Костюм чоловічий, курточка. Розмір S. Штани також до цієї куртки розмір М. Це костюм. Куртка чоловіча L. Світшот спортивний М. Куртка жіноча. По бірці розмір S. Чоловічий спортивний костюм, лижний костюм, куртка L. Штани до цієї куртки також L. Куртка доп розмір М. Три шапки. Спортивні штани S жіночі. Худі жіночі з капюшоном S. Куртка чоловіча. По бірці розмір L. Худі з капюшоном XS. Куртка чоловіча розмір XS. Худі з капюшоном XSS. Курточка жіноча S. Чоловіча куртка розмір М. І худі остання з капюшоном L.